Да, це ми. І як ми до такого докотилися, зараз розповім. Ви же знаєте такі всроті плейси по типу «Отруйна цукерка»? Так от, це парне оббі. Ви думаєте, така пара? Нет. Це сущий ад, в якому треба виживати. Короче, це оббі там, де ви з'єднані на машинках цепкою і вам треба пройти полосу препятствий. Там є дві складності: Easy і Hard. Одним словом, ми даже половину харда не змогли по-нормальному пройти, тому що або я випадав, або Саня. Цікаво ж чому? Це ж, мабуть, тому що ми грати не вміємо. Короче, ми старалися як могли. Подихали, починали ще раз і рішили изначально пройти хоча би easy пройти, бо ми настільки жорстко всиралися на харді, що реально половину даже нормально пройти не могли. Одним словом, я думав, це буде легше, чим воно оказалось насправді. Ну, ми не здавалися і ми пройшли його. Ці 400 IQ потужнославчики не можуть пройти саму просту частину цього оббі. На цьому моменті ці 400 IQ професійні гравці кіберспорту, не задумуючись, просто поїхали на пролом.
Ми були настільки радісні, що вже <laughs> через 40 секунд ми опять упали в якусь рандомну дирку, і, по-моєму, був я. Ось це 400 IQ замість того, щоб поїхати по-нормальному, взяло, заїхало в мікродирочку і ще й впало. Цікаво, чого ж ми пройти не могли? З горем пополам ми все-таки пройшли це всрате оббі. Але чи хочу я сказати, що воно мені сподобалося? Нет. Чи зайду я сюди ще раз? Тоже нет. Чи рекомендую вам? Тоже нет. Абсолютно не цікаве, просто задротське оббі.
Всім привіт і хочу сказати дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Моя відсутність супроводжується тим, що у нас постійно немає світла і у мене постійно немає часу, щоб робити ці відео. Я на канікулах ледь зняв одне з цих відео. Просто мені настільки було ліньки це знімати, а потім монтувати, що. Ну і плюс виключення світла, що це був просто якийсь ужас. Я надіюся, вам це відео сподобалося. Я постараюся більше в такому форматі випускати відео. У нас тепер є нормальний інтернет, щоб підключитися, і тепер я зможу більше випускати всяких різних відео для вас. Дякую за перегляд, сонечки!